Всім доброго дня, компанія «Avtorynok Berezhanska». Сьогодні у нас на продаж Chevrolet Tacuma дві тисячі четвертого року, один і шість газ бензин, один власник, куплений офіційно в салоні. Колеса у нас розміром сто сімдесят п'ять вісімдесят чотирнадцять. В автомобілі присутня сигналізація, вікна затоновані. Переднє стеклопідйомника, електрозеркала. Газ вписаний у нас, мультимедіа, кондиціонер робочий. Автомобіль заводиться з півоборота. Чек світиться через те, що є газ. Якщо підключити комп'ютер, воно покаже, що це через лямбду, через газ. Коліса не розбите, ручник працює. Карти дверей в хорошому стані, є незначні потертості. По салону роздертості, потертості немає. Стеля у нас чиста. В хорошому стані все. Є задня камера присутня в автомобілі. Великий просторний багажник, газовий балон, запаска, домкрат, ключі також все є присутнє, віддається. Одним із великих плюсів цього автомобіля це те, що тут великий кліренс, дуже високий, що ви нічого тут не зачепите. По автомобілю є невеличке здуття фарби на арках. Пороги у нас оброблені баранником, не ржаві, нічого, нижче у нас не ржаве. Капот у нас рідний, не мальований. Мотор працює рівно, стабільно, справно, ніяких потьоків, запотівань немає, мотор не мився, все в хорошому стані. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит. Більше інформації у нас на сайті Avtorynok Berezhanska або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг, звичайно, присутній біля автомобіля. Так що, кого цікавить детально даний автомобіль, дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь.